Олександре, дуже емоційний матч. Які твої враження?
Враження позитивні, тому що Дніпро 1 лідирує в таблиці, тому було дуже позитивно забрати одне очко.
Здається, що ініціатива весь матч була на боці ЛНЗ і, на твою думку, результат по грі чи ні?
По грі, напевно, ні. Ми могли виграти цей матч. Другий тайм взагалі, мені здається, що ми повністю переіграли Дніпро-1 та могли забивати та вигравати.
Другий матч поспіль домашній граємо на Ковалівці. Чи очікуєте ви вже по-справжньому домашній матч у Черкасах?
Ми всі на це чекаємо, повернутися у Черкаси, щоб з рідними вболівальниками зіграти цей матч для них. Це будуть дуже позитивні емоції для нас, так і для них.
Дуже напружена гра, здавалося, що ось-ось і дотиснемо Дніпро. Які твої враження по матчу?
Дуже гарний матч, і в нашому виконанні, я вважаю, сьогодні така погода була важка, можна сказати, така для футболу, особливо другий тайм, сніг в очі. Але всі гравці віддавалися на 100% і при рахунку 1-1 мали два таких 100% моменти, де могли і вирвати сьогодні гру перемогу. Ну, 1-1 непоганий результат, хотілося б більшого, але Дніпро також гарна команда, тому будемо рухатись далі. Я вважаю, що з кожною грою ми покращуємо взаєморозуміння з гравцями.
Ти втретє виходиш на матч з капітанською пов'язкою. Чи відчуваєш якусь особливу відповідальність перед виходом на поле?
Та, ну, зараз Бойко травмований, якби він капітан. Нічого не відчуваю, приємно, що гравці і тренерський штаб довіряють мені. Я намагаюся виправдати їх довіру і віддаватися на 100% на футбольному полі, допомагати партнерам і заводити. Ну, якби я в такому віці вже, <laughs> що вже, ну, якихось переживань там чи хвилювань немає вже.
Якщо казати про кадрові втрати, то повпливала відсутність Молоба Села, Максима Ковальова, Віталія Бойка?
Звісно, кожен гравець, який травмований, це втрата для команди. Тому ми з нетерпінням чекаємо повернення всіх гравців, щоб всі були здорові, і кожен гравець, який травмований, він обов'язково допоможе. Тому і всі чекають їх на повернення.
Що говорив в роздягальні Олег Анатолійович після першого тайму, тому що помітно ви додали у другому?
Ну, вказали на деякі помилки, і тому вийшли на другий тайм більш такі мотивовані вирвати сьогодні гру, але прикрий момент з початку другого тайму, де ми пропустили гол. Такий якийсь незрозумілий, можна так сказати. Ну, при рахунку 1-0 ви бачили самі, ми побігли відіграватися і могли і виграти сьогодні гру.